Так, народ, вітаю вас в новому нашому відео. Нагадую для тих, хто вперше на нашому відео. Тут ми з братом збираємо на Porsche Cayenne методом купівлі перепродажу автомобілів. Чи вийде у нас, можете підписатись і спостерігати. В минулій серії ми займалися підготовкою до продажу 14-ї, а в позаминулій серії була безпосередньо сама купівля цієї машини 2114. Тому, якщо не дивилися попередні відео, рекомендую спочатку подивитися їх, а потім повернутися до перегляду вже цього ролику. В цьому ролику наше завдання продати 14-ту і шукати вже щось новеньке на перепродаж. Як я говорив, ми з Владом хочемо Ниву. Можливо, у вас є варіанти по Нивам, ваша машина, і ви готові дати її трошки дешевше ринку. Вона в непоганому стані. Пишіть, дзвоніть, в TikTok всі номера, всі контакти. Можете в особисті написати і пропонувати ваші варіанти. Тепер повертаємося до нашої 14-ї. Я не розумію, ну, верніше, я розумію, чому вона продається так довго, і ви всі розумієте, у нас непростий час в країні, і тим не менш ми хоч щось з братом пробуємо робити для того, щоб якось розвиватися, якось пробувати заробляти, не стояти на місці, не просто сидіти на дивані і там і говорити, кому що робити, а пробуємо самі щось робити, те, що нам подобається. По 14 ситуація така: на OLX 2000 переглядів, 2000 переглядів і сотня добавлених в закладки, тобто в обране. Зараз я вам покажу статистику, щоб ви мені не думали, вірити чи не вірити. Ось бачите? Дивіться, у нас 143 вподобаних, тобто це в блокноті у людей, 2200 переглядів, 26, це мене задовбували, за тисячу, за тисячу буде, за тисячу віддасиш. Задовбували мене різні перекупи і другі перепродавці, такі ж такі ми. По факту на авторія статистика приблизно така ж сама, тобто машина дуже користується цікавістю людей, тобто на неї є попит, сама модель, вона приваблива людям, люди шукають, люди хочуть її купити. Ціна, щоб ви розуміли, на момент публікації, коли я публікував другий раз оголошення, була друга з кінця по Київській області, друга з кінця ціна. Тобто піку цих машин вони продаються і по 2,5, і по 3 тисячі доларів. Наша ціна була 1400, зараз вона 1350 продається. І це була друга ціна з кінця. І причому перша машина, здається, вона взагалі не в Києві продається. Факт в тому, що ціна реально низька, реально нижча ринку навіть на перепродаж, якщо її брати. Но все рівно мало хто доїжджає. Мало хто доїжджає, тих, хто приїжджають, було там чоловік, може, 5, хто дивилися за весь час, вони крутять носом і їм не подобається те, що я їм озвучив по телефону. Крашені передні, задні арки, задня ляда шпакльована і крашена. Дніще, кажу, нормально, вони на дніщу знаходять десь кримінал, десь знаходять, о, дніща немає, порогів немає. Я говорю, хлопці, дівчата, ви не бачили, що таке, коли немає порогів. А ви бачили, хто дивився серію про покупку 14, там була дев'ятка перед цим. От там реально порогів немає днища, там якби нема про що говорити. В цій машині все добре, не ідеально, але все добре на свої гроші, вона точно стоїть свої гроші і точно відповідає нормальним характеристикам для того, щоб зараз їздити і нічого не робити. Але ж людям подавай ідеальну машину, уважно, По низу ринка, друга з кінця ціна. Не за 2,5 її продаю. Машина стоїть, вартує своєї уваги і своїх грошей. Приїжджає вчора людина до нас, приїжджає на X5, подивився, подивився, проїхався. Ну, в принципі, людині все підходить, все окей. Каже, все нормально, давай говорити про переоформлення. Нагадаю, у мене передоручення, тобто доручення виписати не можу. Мені треба машину або продавати по договору куплі-продажу, або з перереєстрації просто МРЕО. Я кажу, що так і так, або такий, або такий варіант. Він каже, ну я б це не хотів, бо мені на себе ставить. Не просто по техпаспорту дати, хай катається скільки хоче, а іменно, щоб вона юридично була чи продана по договору, чи переоформлена через МРЕО. Мені не принципово, бо машина з чистими документами. Він туди-сюди, ну коротше так. Добре, я тоді буду вирішувати по МРЕО, там є знайомі, там, щоб записатися, щоб не те віконечко, під'їхати, переоформити її. Я говорю, да, ну так ви типу купуєте. Ну да, я там типу наберу вас, типу, это, ну все, буду записуватися, я вас наберу. Я говорю, хорошо, ну так оставте, говорю, може якийсь задаток, щоб я там людям буду говорити, то без інша машина під задатком. Він каже, та ні, я задатки не оставляю, я наберу. Я такий, ну ви ж розумієте, якщо хтось прийде і ну, мені дадуть задаток або заберуть, то якби я її продам. А, ну так, ви продавайте, якщо будете купати, то ви продавайте. Я такий думаю, що ти мені голову морочиш?
Попутного вітра тобі в сраку.
Тобі підходить машина? Каже, що підходить. Кажу, давай задаток, задаток давати не хоче. Причому, що я не прошу якийсь там овер задаток півсуми від машини. Ні, такого немає. Проходить, наступає сьогоднішній день, і я знімаю відео це сьогодні. Сьогодні приїжджає мужик на 21:07. Влад йому показував машину без мене. Влад мені дзвонить, каже, Артур, підходь, людина хоче залишити задаток.
Заткнись і візьми гроші.
Я підходжу, мужчина такий з середніх років, подивився, проїхався з Владом. Каже, мене все влаштовує, все чітко. Задаток оставить можна? Я кажу, можна. Каже, 5 тисяч хватить? Я говорю, та ні, 5 тисяч мені не треба, говорю. 2 тисячі ставте 50 доларів і все. Каже, да, 2? Я говорю, да, 2, мені більше 50 доларів і все, мені не треба там 5 тисяч, 6 тисяч. Я кажу, добре, дай мені 2,5 тисячі задатка. Там поїхала сімерочка, а в мене в руках завдаточок. 2,5. Да, Влад?
Да.
Владик зробив цю продажу.
Так що.
<laughs> Владик, ти сильно старався?
Ні.
<laughs> Вообще нічого не робив.
От ще раз, що доказує, хлопці, які займаються машинами, запам'ятайте, на кожний товар є свій покупатель. От ходили носом крутили, людина, яка шарить в машинах, що ти розумієш, скільки вона коштує, приїхала без розговорів, дала задаток просто.
100%. Да. Да. Ціна і стан самі і продали, <laughs> ми нічого не робили. Людина приїхала, сколько, 5 минут, проїхала, все, стало задаток, все, рішаємо вопрос з переоформленням. Так що машина під задатком, але ще не продана. Ну, я думаю, все буде окей, і ми її продамо.
Ти що, техпаспорта немає? Ти ж мені давав його?
Да.
Нема в мене.
Нема техпаспорта?
Випав техпаспорт.
В смысле, Владик, блін? І ми тебе на почки здамо, якщо техпаспорта не буде. Все. Каже, все, завтра узнаю по МРЕО, чи вийде записатися. Якщо ні, то випишемо договір куплі-продажу, а потім я вже буду сам її перереєстровувати. Я говорю, супер. Говорю, ну, машину подивився, окей, да, мене все влаштовує, бо в мене сімерка, каже, там уже все. Влад сідав ту сімерку, каже, Артур, там уже дніще держиться на доброму слові. Я говорю, <laughs> я поняв, говорю, дивіться. Каже, у мене була 15, типа, нормальна жива машина, дивлюся вас, тобто питань до вас немає. Тобто людина вже їздила на цьому модельному ряді, І розуміє ціну, і розуміє стан. Він взагалі 5 минут був перегляд, 5 минут, і людина здала задаток. Тож чекаємо наступного дня, коли вже все повинно по ній вирішитись. І я отримую всю суму за цю 14-ту.
У нас хороша погодка сьогодні, йде сніжок. Всі нормальні люди зараз, мабуть, катаються на саночках, отдихають, гуляють. А що роблять перекупи? А перекупи роблять машину в таку погоду.
Міняємо свічі, хлопці.
Покажи свічу. Як думаєте, це нормальна свіча?
Зараз напишуть, все, викидай мотор. Продавай її. Пацани, продам. Дзвоніть, пишіть, продається, акцент продажі сьогоднішнього дня. Супер акція.
Ну, всі знають це акценти.
Так, давай свічу. Нову.
Сейчас. Так, включимося далі.
Значит, таким образом мы поменяли з Владом свечи, газовый фильтр 2 штуки, фильтр салона, фильтр воздушный. Осталось только поменять масло, самое злить масло и поменять масляный фильтр. И по сути то сделано. Буквально с Владом за полчаса, может минут 40 сделали. И сейчас самое главное, чтобы все это завелось и работало. И мотор, и газик. Влад, завожу.
Давай.
Це нормально. Зима. Це ненормально. Що ти робиш, Влад?
Ти тут не прикріпив.
Не прикріпив кого?
Та тут херня.
О, ну короче, слава Богу, завелося.
Обороти як?
Поставити свічку треба за акцентик в этот в гаражі, говорю, в церкві. Жить буде ще.
А що ти не поставив, бачиш?
А, кстати, да, рампу не прикрутили. У мене теж таке було, що вона херово заводилася за неї, прикинь?
Да?
Да, надо.
Да я только вставив и это, завів її.
Все, оцю рампу надо закріпити зараз. Влад, возьми цей. Я сейчас дам ключик. На 10 там, да?
Да.
Я не знаю, чого, ну, якщо ту рампу не прикріпити, то з тої рампи машина не заводиться. Да, є такий моментик. Влад, а де на 10 у нас? На 10. Маленькая удлинитель. А, ёпа мать. Оп. Зажмешь?
Да, давай.
Ну, все работает вроде, слава богу. Скажу на цьому дякую. Настав наступний день, ситуація така. Попробували ми попрозванювати нотаріусів, які просто займаються, ну, виписанням договора, там договором куплі-продажу. Сьогодні, в понеділок, сьогодні ніхто не працює, звісно же. Тобто варіантів навіть просто хоч когось знайти немає. Я під'їхав до МРЕО, у нас там біля МРЕО завжди вписують договір куплі-продажу, і там договір. Я не знаю, чому так, може хтось знає, об'ясніть, розкажіть.
Договір, який виписується біля МРЕО, він стоїть дешевше, ніж виписати просто договір у нотаріуса там в місті, наприклад, знаєте, десь. Коротше, біля МРЕО ціна зараз, я, чесно говоря, офігел, я думав, 1000 може десь стоїть договір. Зараз ціна договору куплі-продажу 2000. Його теж сьогодні зробити навіть біля МРЕО, теж сьогодні не працює ніхто. Я не розумію, чого не працювати, якщо в понеділок МРЕО не працює, багато хто купляє автомобілі, і вони б договір виписали, перез'їхалися. А так приходиться людям підлаштовуватися в будь-якому випадку під графік роботи МРЕО. По факту, договір не вийде виписати ніяк. Це все буде робитися, вирішили для того, щоб двічі людині не переплачувати. Перший раз за договір, другий раз за переоформлення машини в МРЕО. Вирішили по факту, щоб він сьогодні приїхав, він сьогодні розрахується. Я напишу розписку, що я отримав гроші, віддам йому техпаспорт, ключі. На неділі він запишеться в МРЕО, візьме там цей білетик з допомогою чи без, і по цьому білетику я вже потім підійду, розпишуся в бумагах, що такі-то, такі-то, продав машину. Я при цьому буду вже з грошима, зможу там собі щось планувати, шукати. Людина в цьому плані буде теж уже з техпаспортом і фізично забере автомобіль. А вже на неділі ці якось, я думаю, вийде все ж таки переоформити відразу на людину, де і все. Так що якось так, включимося, коли вже гроші будуть на руках. Ушла лайбочка. Ушла. А це значить, що машинка продана. А за скільки продана? За от стільки. Хто шаре? Скажіть. Ви бачили, машинка уїхала і машинка продана. 1350. Зараз ви бачите тут картиночку, і там все з розходами, з деталями, що скільки було витрачено і скільки чистий прибуток. Ого, вітер, ви, мабуть, нахіра не чуєте. Єдиний нюанс, що довго, єдиний нюанс те, що людина... Ми не змогли сьогодні переформити, будемо переформляти і на днях, але я дав все доручення, техпаспорт, ключі. І на днях, я думаю, ми переформимо, але вже гроші на руках, і вже можна щось планувати і купляти. Якось так. Бачите, акцентик, а я не в ньому, я стою, ну, типа на зупиночці такій. Чекаю на маршруточку, бо акцент остається на обслуговування. Будемо міняти ГРМ, там походовочки. По факту, дивіться, на даний час машина не переоформлена із-за того, що в нас лягли бази. Я думаю, ви чули про цю новину. Людина була декілька разів в МРЕО, і в нього не вдалося переоформити машину на себе. Тому машина поки не переоформлена, але доручення у нас до квітня місяця, нагадаю, тобто я за це не переживаю, там повинно бути все окей. Друге питання, яке не дає мені спокою, це те, що зараз просто нема що купляти на перепродаж. Я моніторю Ланоси, Сенси, Жигулі. Нічого такого із того, що було б цікаво взяти і трошки там свого прикурити, просто немає.
Це пізда.
Не знаю, буду сидіти моніторити. Можливо, у вас є якісь варіанти, які ви готові дати нижче ринку, баригам, перекупам, то пишіть, дзвоніть. А так, поки ми в пошуках. І для того, щоб це відео не було вже таким скучним, яким воно може вам здається, а може воно таким і є, зараз я вам хочу показати прозвон однієї машинки, за якою я вже майже збирався їхати.
Це 99-та. Зараз я вам покажу цю розмову з власником і покажу, що це був за автомобіль. Так, народ, вилетіла 21099 2004 року на інжекторі, на кенгурятничку. Зараз вам покажу фоточки. Ось так вона виглядає. Кенгурятник, якась тут ще даже оптика, висока панель, покривальце якісь, рейлінги, титанчики, якщо можемо бачити. Бачите? Порогів не видно, не знаю, може порогів немає там. Ось така от задня частина. Тут ось треба би щось робити. Пошпаклювали, походу не покрасили. І ось моторчик. Моторчик інжекторний, четвертий рік. Що у нас по опису? Продає автомобіль в хорошому стані. В хорошому стані лише одне, але пробило прокладку. Кому цікаво, по вопросам по телефону. Знаходиться вона від нас 50 кілометрів. Це місто Козелець. Зараз будемо дзвонити, хоч і не 800. 800, звісно ж, ми не запропонуємо. Просимо, що він взагалі нам розкаже.
Алло?
Да, добрий день. Алло.
Да, чую.
Дзвоню вам по машині по 99-й. Я там прочитав, ви написали, що пробило прокладку, да?
Да.
Це був перегрів, перегрівся мотор.
Ну, трішки, да.
Я понял. А ну він запускається взагалі, вона, ну, мотор не заклинивши?
Заводиться, да. Заводиться, не заклинившись.
Ага, просто масло в тосол ушло, правильно?
Да, поршня, пішла вода.
Угу.
Ну і все. Як мені людина сказала, що там пробита прокладка, ну і я не став лізати.
Ага. Ну, то есть там в якомусь поршні вода, одному или в двох, правильно?
Так.
Я вас понял. Ну, при цьому вона заводиться, якийсь там час вона може працювати, ну просто що нормально не смазується мотор. Із-за цього, по суті, нельзя на ній.
Це я не провіряв, кстати, сказати чесно. Мені сказали, не заводиться і все.
Ага. Ну, в цілому вона заводиться, правильно? Мотор не заклинивши.
Да, заводив.
Я вас понял.
Мотор прокручує, ну, так.
Ага. Ну, це непонятно, чи повело головку, да, там, що до чого, не скажеш.
Да, це що я не скажу вообще.
Я понял. Вам багато за ремонт загадали?
Я даже не впитую.
Не питали, да?
Да.
Я вас понял. Ну, а остальне по технічному, як там, сцепление, коробка вообще, ходовка.
Ну, не по технічному все робить так, ну, по ходовці теж нормально. Може десь там поміняти цей, як це звати, маскізатор. То треба, мені сказали, передку. Не сильно він так, да, оцей стоєшний.
Амортизатор, да? Передній, задній?
Задній один, походу правий.
Ага, задній амортизатор сказали.
І впереді, да, сказали, що слабенький він.
І спереду теж слабенькі амортизатори.
Да.
Угу, я вас понял.
А так, ну, була гнила трішки, і там сказали, ну я ж шпаклянуто, Так, там і заварили, пошпаклю арочка, може бачили на
Бо арочку бачу, захотів спросити, а що там було, ДТП якесь було, чи що там?
Якого плану?
Ну, типа, чого ж шпаклювали, чи просто корозія була?
Просто корозія і зачистили, потворили і зашпаклювали, щоб довести її вже.
Ага. А, я понял, просто не покрасили, да? Цей, а як пороги там, дніще?
Нижче на багажничку, де стоїть запаска,
Ага.
там є маленька дирочка.
Ага.
Ото і все.
А дніще, пороги хорошо, да? Все нормально.
Да, ну вони під пластмасами, я вже давно дивився.
Угу.
Може корозія і пішла, але дирок нема.
І не по дніщу, не по порогам дирок наче немає, да?
Ну, немає.
А з документами в неї як?
З документами можу зв'язати вам з хазяїном, а там уже як і захочете. Или переоформляйте, или до ручки візьміть.
А хазяїн це ваш знайомий, незнайомий?
Да, знайомий, я в нього машину забрав, катався, якби. Мені щось не доводилося і переоформляти, якби.
А де він живе?
Знаю цю людей. А він тут недалеко в селі в одному живе.
Ну він на связі, да, типа?
Ви самі звідки?
Без проблем переоформити можна, да?
Да, я свяжусь з ним, там уже як ви захочете.
Чи переоформлять, чи не переоформлять, да?
Да, це вже по вашому бажанню буде.
По ціні, щоб вам голову не морочить, яка у вас крайня ціна буде на віддачу цієї машини? Щоб приїхати і на тросі забрати?
Скільки? Ну, $50 можу сказати.
Типа 750?
Да, за 750 можу віддати.
Ну, звісно, небагато, небагато це. Я понял.
Що таке?
Я понял. Ну тоді з фотографії скинете, добре, я подивлюся.
Ну, побачите вже, будемо далі балакати.
Да. Да, може відео зніміть, фото, якщо можете, щоб більше машину побачити, знаєте. Добре, тоді скидайте фотки, відео, подивимося, якщо що, напишу вам.
Добре, відео я не скину, у мене на телефоні фото є. Просто зараз я на роботі.
Тоді фото постарайтеся, да, щоб більш-менш було щось видно на них, добре?
Добре.
Все, дякую, чекаю. Доїхали ми вже додому. Машинку вечірком, думаю, заберу. Дякую, що подивилися цю серію. Можливо, тут було не сильно багато цікавої інформації і якихось дій, але вже вирішив викладувати по графіку, щоб хоч вам було щось подивитися. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь, якщо не підписані. Спостерігайте за нашим TikTok.
Посилання в описі. І чекаємо наступної серії і нової машини. До зустрічі!